How are you? Good to see you. I'm glad you're out here.
Yeah, I follow you. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день не просто, щоб в цих умовах заходили інвестори, але дуже вдячний тим, хто на сьогоднішній день вірить в майбутнє України, тим, хто довіряє, тим, хто вкладає гроші, тим, хто бачить майбутнє України. Впевнений в тому, що ми повинні зробити всі максимально комфортні умови для інвесторів, для того, щоб вони входили, для того, щоб вони бачили, вірили і розуміли, що Україна є гарна країна для інвестицій, у України є великий потенціал. Це тільки перші кроки, і ті, хто на сьогоднішній день робить ці кроки, будуть реалізовувати ці ідеї. Я тільки що спілкувався з інвестором. 1,5-2 року повернення інвестицій. Я впевнений в тому, що ці показники дуже непогані. І закликаємо інших людей, інших інвесторів, особливо з інвесторів з-за кордону, робити ті ж самі кроки, входити в Україну. А ми на сьогоднішній день, наш обов'язок зробити всі умови для гарантій інвестицій і комфортного інвестиційного клімату в країні і також у столиці, де є великий потенціал.